Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас п'ятнашка. Вчорашнє відео я там кидав пасхалочку, що протікає в районі впускного колектора. Будемо розбирати впускний колектор. Набрав прокладосики, взяв таке. Коротше, що прикол з цими прокладками? Вони там йдуть під різні модифікації. І мені логіка радянської срані непонятна. Ну, це прокладка з составної частини. От ідуть дві прокладки. Є одна прокладка ось така, металева обжимна. От тут, в цьому місці, є водяний канал. Яким чином оця фігня мала би його там герметично зажати? Я сумніваюся, що там все коряво і гарно зажметься. Я ще взяв такого варіанту прокладка, яка має свого роду тут ось герметосик, бачите? І оцей участок, між, де оця водяна рубашка, вона має з обох сторін, бачите, герметизацію. Тобто, ну подивимося, якщо нам підійде, то ми цю поставимо. Якщо ніфіга не таке, бо стоїть вроді би ось таке во. І видно, що це недавно хтось перебирав. І поставили таку прокладку, а вона тече. Тобто людина їхала далеку дорогу, і їй в дорозі ця прокладка протекла. Судячи того, що тут її недавно десь ставили, бо гайки кручені. Тобто тут колектор знімали. І воно прорвало і потекло. Сподіваюсь, що там шпильки не витягнуті, бо якщо витягнути шпильки і прийдеться їх перерізати і перекручувати, це буде попка. Моя задача зробити так, щоб цей автомобіль поїхав і більше не вертався, бо мене вже задовбали такі я не знаю, у мене якесь останній місяць невезуха чи везуха. Ніхто не хоче з ними бавитися, всі спихають їх мені. Розумієте, коли вже клієнт приїжджає, і один клієнт каже, сказали, що не роблять таке, але тут є такий в Калуші Андрій, і він нам таке зробить. Зарази. Перестаньте мені спіхувати драндулети, блін. Добре, зараз знімемо колектор. Я його спеціально взяв і ці, і ці прокладки, я хочу його знімати по частях. Я махав там обдирати руки. Тобто ми перше відкрутимо верхню частину колектора і потім буду відкручувати нижню частину колектора. Тобто, щоб було легше хоча б більш-менш руки пхати туди. Бо я знаю, що є шустряки, які люблять розкручувати все в зборі, щоб, наприклад, не розділяти цю частину. Поміняємо всі прокладосочки, не є космічно дорогі, щоб на них економити і бавитися. І надіюся, що там нічого серйозного, що там ніде не прогнило канавчик і тому подібне, що нічого не прийдеться там ліпити. Відповідно, антифриз повиганяло. Ми його ще раз злиємо. Цей антифриз, він вже тут оббовтаний, перебовтаний. Ми його раз заливали, він знову скаламутився, зараз ще раз злиємо нафіг. І залиємо ще раз свіжий антифриз. Можливо, це чудо буде нарешті їздити нормально. І плюс, каже власниця, що йой, щось там недобре мені під'єднали, чи сигналізацію вона там підключала, чи що. І автомобіль починає розряджати акумулятор. Технічно, я не знаю, чи дійсно акумулятор починає розряджати. На цьому акумуляторі я заганяв, переганяв, воно стояло ніч, воно зараз спокійно, легко запускає. У нас от при першому старті легоньке є іскріння і все. Тобто треба буде зараз кинути на амперметр, подивитися, чи є у нас просадка потоку, чи взагалі воно засинає, чи є у нас спящий режим. І наскільки просадка. Якщо просадка у нас чисто на сигналізацію, вона там приблизно десь буває в районі 70 міліампер, якось такого у нас сигналізація споживає в спящому режимі. Ну, в холостому режимі. Коли там перше підключення, далі воно засинає, десь воно має бути 20-30 міліампер. Якщо воно так і буде, то значить проблема не в акумуляторі, а проблема не в акумуляторі, а в сигналізації, а проблема в акумуляторі. Я зараз, щоб ви поняли, вже стоїть кілька годин акумулятор на зарядці. Він досі показує 90%. І давайте його протестимо, виключимо. Тут ближче, щоб було видно, бо то каже, що щось ти там показав, ніфіга не видно. Давайте, провірка. Включаємо провірку, не автомобіля, стандартний акумулятор, ЄНК, 600 у нас пусковий 600. Значить, ставимо 600. І тестуємо. І воно у нас показує 600, у нас є, лишилося 416 ампер пускових. Тобто у нас сох 69%. Тобто акумулятор по факту вже дохляк. І відповідно пише замінити акумулятор. Тобто у вас стоїть автомобіль на сигналізації, і автомобіль вам буде зараз розряджатися. Що ви з цим не хотіли, що ви не робили. Зараз я ще попробую на зарядці його помутлошити. Давайте поставлю на зарядку. Все, хай собі стоїть на зарядці. Може, воно трохи його відновить. Ну, зразу кажу, коли сох падає менше, ніж 70%, це значить, акумулятор на сигналізації у вас тримати не буде. І це не залежить від того, чи там вам недобре сигналізацію під'єднали, чи ще там щось. На 100%, ну, 90% соху у вас акумулятор буде гарантовано тримати тиждень на сигналізації.
І спокійно ви зможете заряджатися і тому подібне. Якщо будете їздити кожен день, то ви взагалі ніяких цих проблем не відчуєте. Якщо у вас акумулятор має нижче, ніж 70% СОХ, ніякий автомобіль на сигналізацію вам акумулятор може навіть за сутку за ніч розрядитися. Відповідно, або скидаєте клему і їздите тако, або будьте добрі купляти новий акумулятор. Підрозібрали. Давайте в двох словах розмалюю все, що тут є. Так, у нас на цьому двигуні от тут розташовані от один отвір між колектором і другий отвір. Це є водяна рубашка, через неї поступає охолоджена рідина. І на самому впускному колекторі цього отвору немає. Він, в принципі, є, зашприцовується прокладкою, але через те, що у нас оцей болт був не затягнутий, і ось цей болт взагалі не було гайки. Тобто той, хто збирав, полінився, не прикрутив ці дві шпильки, і відповідно це було не затягнуто, це було взагалі відсутня гайка. І відповідно десь при нагріві впускний колектор трошки отримав деформацію, відповідно ця фігня розжалася і відпустила. Плюс ця прокладка, ну як на мене, для цього колектора це повна шляпа і лайно, хто би там що не казав, оці заглушки, вони до одного місця. Я більше прихильник ось таких вставних прокладок. Їхня фішка в тому, що, ще раз нагадую, вони нічим критично не відрізняються. Вся їхня різниця в тому, що вони мають, окрім сама ця прокладка краще обжимається, на відміну від цієї шляпи. Плюс воно ще має ось такий, скажімо так, рукавчик, ну, герметик, типу, я не знаю, як хочете називаєте його. Ось ці канали, це нічого не канали, щоб ви не путалися, це шляпа, яка тупо стерчить. Тобто, то, що їх тут немає, там нічого і на цьому колекторі немає. Чому на головці у нас існують ці отвори, поясню в двох словах. На інжекторі реалізація предпідігріву впускного колектора для переходу в робочий режим існує ось така річ, як ось такі трубочки, бачите, на самому дроселі. На карбюраторах, відповідно, ніякого такого, як дроселя, немає, і предпідігрів відбувається за рахунок колектора. Тобто карбюраторний колектор, він має якраз цей рукав, через який оця прокладка йде якраз карбюраторна. Відповідно, на тому карбюраторному через цей отвір протікає антифриз в колектор, і колектор підігрівається. Таким чином виходить карбюратор на робочий режим. На інжекторах колектор він цього не має підігріву, відповідно, реалізується тут такого плану схема. Зараз ми ставимо прокладку, та що, по моїй, ну, скажімо так, на мою точку зору, на мою думку, Ця прокладка буде працювати більш надійніше. Плюс ми зараз всі болтики, мається на увазі болтики, гаєчки і всі гравера зараз знайдемо. Це все гарно притягнемо, щоб у нас нічого ніде не сочилося. Попередньо тут були спеціалісти, які замінювали термостат до мене. І мені просто дивно, як вони умудрилися на новий термостат залишити отаку от трубку патрубок. Вона все ж таки десь вроді би підсичує, бо в такому стані патрубок він по-любому десь пропускає. Зараз попробуємо ще такий патрубок кусок знайти, вріжемо і поміняємо цей патрубок. Ну і відповідно антифриз весь цей злиємо і заново залиємо свіжий антифриз. Ось така то ботва. Ну, акумулятор щось вже скільки часу, я нарахуйте розбирав, він все одно 90% і він щось ніфіга не набирає ємкості. Зараз я його хіба що на відновлення поставлю, щоб він працював на відновленні, може лишу на ніч його. І так, і так сьогодні цей автомобіль ніхто не забере, бо власниці зараз немає. Відповідно, ми його на зарядці побавимо, помучимо. Якщо не піде, ну, то вибачайте, шановна, акумулятор, ви прилетіли на новий акумулятор. Так, добре, давайте це все діло скручуємо назад, так як має бути, по красоті, на всі гайки. На новій прокладці. На нових прокладках. Так, переуплотнив все, скрутив, запустив, як бачите, гарно рівненько моторчик працює. Чіткі холості. Навіть чек погас. Світився чек. Як бачимо, чека немає, чіткі є холості. Ну там всі лампочки баку. До мене щось останнім часом тази приїжджають з порожніми баками. Я не знаю, що це таке має бути. Дивіться, як гарно рівненько мотор працює. Так, зараз я хочу підняти, заодно подивитися, чи нас більше ніде не підтікає. Тут, звичайно, що зараз буде все вигорати. Ті всі каки. Давайте піднімемо, подивимося, що там у нас понизу. Що, як бачимо, у нас тут вже нічого не тече. Все вигорає тепер. Все, що текло. Знаєте, все по фільтру текло. Коротше, якась срака була, капець. Все сухенько. Зараз воно все попідсихає, все, що полишалося. І буде бомба. Третє. <laughs> Гарно, чистенько, чик-чик-чик-чик-чик працює двигун. Нічого, воно тепер все висохне і буде красота. Це у нас випуск з цього стартера зроблений такий. Не знаю, треба буде купити патрубок і зробити в штат в оригінал. Ось такий вихлоп. Так, працює. Вже і вентилятор включається. І нічого не кипить, ніде нічого не тече. Саме головне. Часики. Температура в нормі. Рівень є. Отут такий от тюнінг від власника. Зробили з водостока бардачок. А потім. Ой, щось в салон тече. А тут купа всякого хламу валяється. Ну, комедія. А ну, включи ще раз вентилятор чи ні? Оборотики рівненькі, нічого не бігає, все чотенько. І заряд добрий. Вже 95%. Ну, подивимося, що воно там назаряджається. Поки світло є, ганяємо на зарядку. Так. Включайся, ну, для відео. А, якраз включив вентилятор. А ну, скільки він часу буде охолоджувати. Це з відкритим капотом, рахуйте. Потік не настільки правильний, як має бути. Ага. Нічого не бурлить, не кипить. Все читати.
О, і виключилось. Все працює в штатному режимі. А то мені вже в коментарях пише, що ви останнім часом перейшли на тази. Та ні, просто насипають, розумієте? І сам прикол в тому, що зараз дзвонила власниця. Я ще не дзвонив до неї, вона вже дзвонила. Хоче, щоб я ще їй поміняв ремінь ГРМ і натяжний ролик, бо це шурхання її тривожить. Ну, то є така природа, то не в ньому проблема. В принципі, хоче, то замовлю. Але то вже буде на понеділок, поміняю, бо людина їде в Харків. Відповідно, далека дорога, щоб у неї не було пригод. Помпа там видно, що сліди герметика, що її недавно міняли. Ну, тут багато чого, походу, ще по мотору робили. Бо, рахуйте, все крутилося, прокладки ставилися, але прокладки поставили, як то кажуть, не то, що треба, і воно, бачите, не послужило. Добре. Глушу, хай віддихає. На сьогодні все, бо сьогодні субота, як ніяк скорочений будемо вважати день. То взагалі-то скорочений, не скорочений. То вже 7 година, друзі. Так що закругляємося. Будемо віддихати трошки. Всім па.